Цього сезону ASAP Agri – єдина аналітична компанія, яка вирушила у кроп-тур пшеничними полями. Ми проїхали 8 областей, а це більше ніж 2000 кілометрів для того, щоб зробити достовірний прогноз виробництва пшениці для наших клієнтів. Що хотілося би підкреслити у цьому році? Що побачили в центрі? Тут посіви виглядають досить рівномірно. Пшениця у фазі цвітіння, вологи ще достатньо, температури помірні, ідеальні умови для запилення та наливу зерна. Окремі аграрії обробляють поля проти фузаріозу. Є ризики зниження білка через надмірні дощі в травні, випало до 150 мм опадів. Але маса 1000 зерен буде високою, потенціал хороший. Щодо півдня, то тут бачимо контраст розвитку порівняно з центром. Пшениця вже на молочній або навіть восковій стадії, наближаються жнива. Ситуація в Одеській області не критична, попри низькі опади з початку року осінь була вдалою для формування сходів. На багатьох полях виявлено недозернену пшеницю через заморозки. Це означає втрату врожайності на 10-20%. Найбільші пошкодження спричинені поєднанням заморозків і нестачі вологи. Фермери очікують почати збирання пшениці вже через 10-15 днів, отже, до 25 червня жнива офіційно стартують. Схід України без серйозних загроз, хоча й не без втрат. На заході Дніпропетровської області зафіксовано зменшену кількість зерн у колосі через ті ж самі весняні заморозки, а далі на схід ситуація значно краща. Травневі дощі допомогли стабілізувати розвиток рослин, колос більш сформований, посіви рівномірніші. На Харківщині цвітіння завершено, обробки проти грибків і шкідників проведено вчасно, стан посівів добрий. В усіх регіонах спостерігається спільна проблема – це густота стояння, саме вона є головним обмеженням врожайності. Осінній та зимовий дефіцит вологи завадив належному кущінню, тож навіть за доброго стану і заповнення зерна невисока кількість колосків на квадратний метр стане стримуючим фактором. Ми вже озвучили наш прогноз врожаю для клієнтів ASAP Agri. Сьогодні останній день туру. Він суто формальність, але хто знає, можливо, попереду нас ще чекають приємні сюрпризи. Звертайтеся до ASAP Agri, ваша жива аналітика на кожен день. І завдання від ASAP Agri для наших глядачів і глядачок. Хто перший скаже правильно у коментарі до цього відео, в якій області ми очікуємо найвищу врожайність, отримає 2 тижні преміум підписки у нагороду.